Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. На платформу Школи Біблії надійшло запитання про те, чому Ісус говорив хрестити в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, тоді як апостоли хрестили лише в ім'я Ісуса. Чи є тут різниця? Відповідь постараємося знайти разом із доктором богослов'я, дослідником Біблії Феліксом Понятовським.
В христианстве крещение является одним из самых важных обрядов.
У християнстві хрещення є одним із найважливіших обрядів. Сьогодні під час хрещення служителі більшості конфесій говорять особливу формулу, що записана в Євангелії від Матвія у 28 розділі та 19 вірші.
Сегодня, во время крещения служители большинства конфессий произносят особую формулу, которая записана в Евангелии 28 главе 19 стихе.
«Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа».
«Итак, идите, научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа».
Однак, коли ми читаємо книгу «Дій апостолів», то можемо побачити, що ця формула ніколи не використовується.
Однако, когда мы читаем книгу Деяния апостолов, то что эта формула никогда не используется.
Але замість неї використовується інша формула
Но вместо нее используется другая формула – креститься во имя Христа, во имя Иисуса Христа.
– хреститися в ім'я Христа або в ім'я Ісуса Христа. І тут постає питання, яка формула хрещення є правильною?
И здесь возникает вопрос, какая формула крещения является правильной? Некоторые утверждают, что отрывок Матфея, 28 глава, 18 стихи, не содержится в ранних рукописях.
Дехто стверджує, що уривок Матвія, 28 розділ 18-20 вірш, не міститься в ранніх рукописах, однак це неправильно.
Однако это неверно. Данный отрывок без каких-либо серьезных изменений содержится во всех авторитетных рукописях Нового Завета.
Цей уривок без будь-яких серйозних змін міститься у всіх авторитетних рукописах Нового Заповіту.
Более того, данная формула крещения содержится также и в Дидахе.
Ба більше, ця формула хрещення міститься також і в Дідахе. Інша назва цього твору – це «Вчення Господа через 12 апостолів язичникам».
Другое название произведения – это «Учение Господа апостолов язычников». Этот документ содержит следующие инструкции насчет крещения.
Цей документ містить такі інструкції щодо хрещення.
Сказав все это, крестите во имя Отца и Сына и Святого Духа в воде.
Сказавши все це, хрестіть в ім'я Отця і Сина і Святого Духа у проточній воді.
Дидахе датируется вторым веком нашей эры, что свидетельствует о древности формулы крещения.
Дідахе датується другим століттям нашої ери, що свідчить про давність такої формули хрещення.
Также данная формула крещения упоминается мученика
Також ця формула хрещення згадується в працях Юстина Мученика, який також жив у першій половині другого століття нашої ери.
в первой половине второго века нашей эры. И вот как описывает крещение новообращенных.
І ось як Юстин описує хрещення новонавернених.
Затем мы их приводим туда, где есть вода, и они возрождаются тем же способом, каким возродились мы сами.
Потім ми їх приводимо туди, де є вода, і відроджуються вони тим самим способом переродження, яким відродилися ми самі, бо потім їх омивають водою в ім'я Бога Отця і Володаря всього, і Спасителя нашого Ісуса Христа і Святого Духа.
Ибо затем они омываются водой во имя Бога Отца, Властелина всего, и Спасителя нашего Иисуса Христа и Святого Духа. Данные факты говорят о том, что формула крещения во имя Отца, Сына и Святого Духа является достаточно древней и широко распространенной.
Ці факти свідчать про те, що формула хрещення в ім'я Отця, Сина і Святого Духа є досить давньою і широко поширеною.
Некоторые ученые все-таки предполагают, что данная формула крещения не могла исходить, а была вставлена позднее.
Деякі вчені все-таки припускають, що ця формула хрещення не могла походити від Ісуса, а була вставлена пізніше.
Це припущення ґрунтується на тому, що, як правило, Євангеліє від Матвія, де міститься ця формула, датується пізніше за інші синоптичні Євангелія.
Данное предположение основывается на том, что, как правило, Евангелие от Матфея, где содержится эта формула, датируется позднее других синоптических Евангелий. И предполагается, что формула возникла позже, принадлежала Иисусу, а была вложена в уста автором Евангелия.
І припускається, що формула виникла пізніше і не належала Ісусу, а була вкладена в його вуста автором Євангелія. Також на підтримку такої думки слугує той факт, що ніде в Новому Заповіті ця формула більше не використовується.
Также в поддержку такого мнения служит тот факт, что нигде в Новом Завете данная формула больше не используется.
Дійсно, у книзі «Дій апостолів» використовуються інші формули.
Действительно, в книге Деяний апостолов используются другие формулы. Однако очень похожая фраза упоминается в послании апостола Павла к Коринфянам.
Однак дуже схожа фраза згадується в посланні апостола Павла до Коринтян.
«И таким были некоторые из вас, но омылись, но освятились, оправдались именем Господа нашего Иисуса Христа и Духом Бога нашего».
«І такими були деякі з вас, але ви обмилися, ви освятилися, ви виправдалися ім'ям Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога».
Здесь апостол явно делает аллюзию на крещение.
Тут апостол явно робить алюзію на хрещення. Він каже: омилися, освятилися, виправдалися, і у формулі присутній Ісус і Святий Дух.
Омылись, оправдались. В формуле присутствует Иисус и Святой Дух.
Послання до Коринтян датується досить рано, тож подібна формула вже існувала в найбільш ранньому християнстві, і ми не маємо жодних підстав стверджувати, що вона не сходить до самого Ісуса.
Послание к Коринфянам датируется достаточно рано, так что подобная формула уже существовала в самом раннем христианстве. У нас нет никаких оснований утверждать, что она не восходит к самому Иисусу. Ну а теперь давайте обратимся к альтернативной формуле крещения.
Ну а тепер звернімося до альтернативної формули хрещення.
На самом деле в книге Деяний апостолов существует много вариаций формул крещения во имя Иисуса.
Насправді, в книзі «Дій апостолів» існує багато варіацій формули хрещення в ім'я Ісуса.
Например, в книге Деяний говорится о крещении во имя Иисуса Христа.
Наприклад, у книзі «Дій» йдеться про хрещення в ім'я Ісуса Христа. Також йдеться про хрещення в ім'я Господа Ісуса Христа, хреститися в Христа Ісуса, хреститися в Христа, послання до Галатів.
Также говорится о крещении во имя Господа Иисуса Христа. Креститься во Христа Иисуса. Креститься во Христа, послание к Галатам.
Учені спробували знайти еквівалент цієї формули в єврейській або грецькій традиції.
Ученые пытались найти эквивалент формуле в еврейской или греческой традиции.
На початку ХХ століття, коли було виявлено єгипетські рукописи грецькою мовою, така фраза «в ім'я когось» була знайдена в банківській термінології.
В начале XX века, когда были обнаружены рукописи, подобная фраза во имя кого-то была найдена в банковской терминологии. Когда кто-то платил деньги имя, использовалось очень похожее выражение во имя кого-то.
Коли хтось платив гроші на чиєсь ім'я, використовувався дуже схожий вираз «в ім'я когось». Відповідно, було зроблено припущення, що грекомовні християни прийняли цей технічний термін, щоб стверджувати, що хрещені стають власністю прославленого Господа.
Соответственно, было сделано предположение, что грекоязычные христиане приняли этот технический термин, чтобы утверждать, что крещеные становятся собственностью прославленного Господа.
Подібно до суми грошей, яка переходить до нового власника, точно так само тепер охрещені належать Ісусові.
Подобно денег, которая переходит к новому владельцу, точно так же теперь крещенные принадлежат Иисусу.
Однак деякі беруть під сумнів таке пояснення і припускають, що ця фраза має сходити до єврейського мовного звороту.
Однако некоторые ставят под сомнение это объяснение и предполагают, что данная фраза должна восходить к еврейскому речевому обороту.
І справді, в єврейській мові дуже часто використовується фраза «лешем» або «бешем», що може бути еквівалентом фрази «в ім'я».
Действительно, в еврейском языке очень часто используется фраза «лешем» или «бешем», что может быть эквивалентом фразы «во имя».
Яке б пояснення ми не взяли, вони обидва мають одну й ту саму ідею.
Какое бы объяснение мы они оба имеют одну и ту же идею.
Той, хто охрестився, тепер належить і Христу.
Крестившийся теперь принадлежит и Христу.
Ба більше, для того, щоб зрозуміти фразу «в ім'я Господа Ісуса» або подібні до неї, необхідно звернутися до самої суті обряду хрещення.
Более того, для того, чтобы понять фразу «во имя Господа Иисуса», необходимо обратиться к сути обряда крещения. Апостол Павел, объясняя значение крещения, говорит о том, что это облачение во Христа.
Апостол Павло, пояснюючи значення хрещення, говорить про те, що це зодягнення в Христа. Галатам 3 розділ і 27 вірш.
3 глава и 27 стих.
Оскільки ви, які в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Все вы во Христа крестившиеся, во Христа облеклись.
В іншому місці він говорить про хрещення як про обряд, який тісно пов'язує нас з Ісусом.
В другом месте он говорит о крещении как об обряде, который тесно связывает нас с Иисусом.
Римлян, 6 розділ.
Римлянам 6 глава.
Чи ви не знаєте, що ті з нас, які хрестилися в Ісуса Христа, хрестилися в Його смерть?
Неужели не знаете, что все мы, крестившиеся во Христа Иисуса, Его крестились? Итак, мы погребены с ним крещением в смерть, дабы как Христос воскрес из мертвых славой Отца, так и нам ходить в обновленной жизни.
Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так як Христос устав із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя.
Итак, крещение во имя Иисуса означало, что крестившийся принадлежит Христу.
Отже, хрещення в ім'я Ісуса означало, що той, хто охрестився, належить Христу.
Он облекся в Он теперь связан с Христом
Він зодягнувся в нього, він тепер пов'язаний з Ісусом тісними нитками і в них одне майбутнє.
одно будущее. Также важно понимать, что христиане общего.
Також важливо розуміти, що в першому столітті юдеї та християни мали дуже багато спільного.
Даже большинство христиан,
Навіть більшість християн були вихідцями з юдеїв.
евреи и христиане
Юдеї й християни ходили в один храм до того, як його зруйнували. Вони разом відвідували синагоги доти, доки юдеї, по суті, не вигнали християн.
вместе синагоги до тех пор, пока евреи, по сути, не изгнали христиан.
І єдине, що відрізняло християн від юдеїв, це віра в Ісуса.
Единственное, что отличало христиан от евреев, это вера в Иисуса.
Тому зрозуміло, чому християни робили такий акцент на імені Христа.
Поэтому понятно, христиане делали такой акцент на имени Христа.
Відповідно, у формулі хрещення було важливо виділити ім'я Ісуса.
Соответственно, формула крещения была важна Иисуса. Но крушения второго храма
Але після руйнування другого храму в 70-му році кількість християн з язичників почала збільшуватися, і незабаром вони стали переважати в церкві.
христиан из язычников стало увеличиваться. Вскоре они стали преобладать в церкви.
Ці християни не володіли такими знаннями старозавітної історії, як юдеї.
Христиане не обладали такими знаниями как иудеи.
Якщо християн з юдеїв не треба було вчити тому, хто такий Бог Отець, то християни з язичників цього могли не знати.
Если христиан из иудеев не надо было учить о том, Отец, то христиане из язычников этого могли не знать.
Ба більше, християни цього часу починають часто сперечатися з юдеями, і християнам треба було показати, що вони вірять у того самого Бога, що й юдеї, тому важливо було про це сказати формулою хрещення.
Более того, христиане в это время начинают спорить с иудеями. Христианам нужно было показать, что они верят в того же Бога, иудеи. Поэтому важно было об этом сказать в формуле крещения. Скорее всего, именно поэтому в поздние периоды формула крещения Матфея становится более употребляемой.
Найімовірніше, саме тому в пізніші періоди формула хрещення Матвія стає більш уживаною.
Итак, давайте подведем итоги.
Отже, підсумуймо. У нас немає підстав вважати, що формула хрещення Матвія більш пізня і не сходить до самого Ісуса.
У нас нет оснований полагать, что формула крещения Матфея не восходит к самому Иисусу.
Той факт, що схожа формула трапляється в посланні Павла, свідчить про її давність.
Что похожая формула встречается в послании, говорит о ее древности. Также для христиан-выходцев из Иудеи было важно подчеркнуть, принадлежат Христу, поэтому формула крещения Иисуса преобладала в раннем христианстве.
Також для християн-вихідців з юдеїв було важливо підкреслити, що вони належать Христу, тому формула хрещення в ім'я Ісуса переважала в ранньому християнстві.
Для христиан-выходцев из язычников было важно показать, что они верят в того же Бога, что и иудеи.
Для християн-вихідців з язичників було важливо показати, що вони вірять у того самого Бога, що й юдеї, тому формула Матвія стала переважати пізніше.
Поэтому формула Матфея стала преобладать позже. Какая же формула правильная?
Яка ж формула правильна? Очевидно, не можна стверджувати, що одна формула правильніша, ніж інша.
Очевидно, нельзя утверждать, что одна формула правильнее, чем другая. Просто формула Матфея стала более распространенной и более в церкви.
Просто формула Матвія традиційно стала більш поширеною і більш практикованою в церкві.